Щоб вберегти ментальне здоров'я майбутнього покоління, в Івано-Франківську команда проєкту «Співдія заради дітей» проводитимуть безкоштовні заняття з неформальної освіти. За словами керівниці проєкту Мар'яни Сурмей, до курсу зможуть доєднатися дітлахи віком від п'яти до сімнадцяти років.
Це неформальні заняття, це ем, більше такий у нас нахил на емоційну підтримку, тобто це арт-терапія, пластилінотерапія, заняття з командної роботи, тренінги для підлітків такого формату.
Такі заняття сприятимуть інтеграції внутрішньо переміщених дітлахів в новому оточенні, переконані організатори. До того ж, під час активностей створюють максимально комфортну та спокійну атмосферу, де кожен зможе проявити себе.
Кожна дитина має відчувати себе у нашому просторі комфортно. Щоб це відбулося, ми створюємо таку атмосферу, коли діти приходять, ми зазвичай робимо коло дружби для того, щоб кожен міг висловитися, кожен міг розповісти про свої емоції, і ми розуміли також, з ким ми працюємо. Відповідно, надалі ми будуємо нашу програму таким чином, щоб дітям було цікаво, щоб це було для них корисно і щоб це не травмувало їхню психіку. В кінці завжди обов'язково ми завершуємо рефлексією, тому що нам важливо думка цих дітей. Нам важливо, щоб ці заняття не просто відбулися, а відбулися якісно, цікаво і обов'язково принесли користь.
Проходитимуть заняття на базі молодіжного центру «Рух». Директор закладу Іван Хом'як розповідає, він облаштований сучасним обладнанням, що урізноманітнюватиме заняття. А що головніше, з дітками працюватимуть кваліфіковані фахівці.
Вони пройшли попереднє навчання ще за початку даного проекту. Це команда наших калуських друзів. Також в даних, з даних фахівців є один з працівників нашого молодіжного центру, який також є членом даної команди. Відповідно, вони будуть проводити заходи по арт-терапії, по психологічній підтримці і, що не менш важливо, будуть проводитися заходи на виїздах в нашій територіальній громаді по населених пунктах.
Створення таких просторів у Івано-Франківську важливе для розвитку дітей та молоді.
Для нас є принципово важливим, щоб власне тут займались дітки, бо це майбутні студенти, це майбутня молодь, це велика частина цих дітей, які є внутрішньо переміщених. Для нас це мега важливо. Ми хочемо, щоб люди, які сюди переїхали, з сім'ями, з дітками, інтегрувалися в нашому місті, можливо, обрали його для подальшого життя, тому що бачимо, що велика плинність українців за межі держави є. І для нас дуже важливо створити такі умови, щоб людям було комфортно тут проживати, як місцевим, так і тим, які тимчасово приїхали проживати в нашому місті і, можливо, беруть його для подальшого життя.
Розпочнуться заняття вже з першого листопада, проте реєстрація на наступні місяці триватиме круглорічно. Ліліана Іванійчук, Сергій Гуменюк, новини телерадіокомпанія РАІ.